Зима лютує, сніг вирує. Сніг лягає товстим шаром. Повільно. Ніби світ зупинився. Дерева вкриті інеєм. Гілки гнуться під вагою снігу. Їхні тіні довгі й сині, мов казка. Вітер завиває між хатами. Сніг кружляє в повітрі, немов срібні візерунки. Він вкриває дахи хат. Все стає чистим. Наче світ отримав новий початок. Село мовчить. Тільки кроки рідкісних перехожих лунають хрускотом снігу. Печі гарячі у хатах. Дим підіймається рівною струєю в небо. Світло ламп пробиває холод, робить його теплішим. На подвір'ях старі дерев'яні ворота, вкриті снігом. Скриплять, коли вітер їх трохи зрушує. Старі мальви й чорнобривці під білою ковдрою. Криниці замерзли, вода під кригою тихо блищить. Річка спить під льодом, але відблиски сонця переливаються сріблом. Тварини ховаються у своїх хатках. Коти сидять на підвіконнях, піднявши хвости. І спостерігають за заметіллю. Собаки лежать біля печі, зігрівають лапи. Пташки ховаються у гілках, час від часу щебечуть. І сніг зривається з дерев, падаючи у тихий килим. Село живе у своєму ритмі. Кожна стежка, кожне подвір'я, мов окрема казка. Ліхтарі освітлюють дороги. Вони світять у темряві, роблячи все казковим і чарівним. Сніг зупиняє поспіх. Люди рідше квапляться. Вони вдивляються у далечінь. Чують тишу. Відчувають зимову ніжність. Вечори особливі. Сніг тихо падає на дах. Дим з коминів перетворюється на довгі сріблясті нитки. Світло лампи пробиває морок. Всі деталі стають казковими, крижані візерунки на гілках. Відбитки слідів у снігу, мерехтіння льодових візерунків. Сніг інколи завиває сильніше. То виглядає, що село ховається у своєму білій ковдрі. Вітер носить крихти снігу над полями. Малює дивні, хвилясті лінії на поверхні замерзлих річок. Сонце низько.
Його промінь падає довгим золотим променем. Він торкається даху хати, підсвічує інеєм дерева, робить їх схожими на кришталеві скульптури. І навіть у морозну тишу чути життя. Крила пташок відбивають сонячне світло. Сніг скрипить під ногами тих, хто ще кудись іде. Дим від печі танцює у повітрі, грає зі світлом. Зима лютує, сніг вирує. Але село не замерзло. Воно живе. Воно дихає разом із хурделицею. Кожен звук – маленька мелодія, тріск пічки, свист вітру, хруст снігу, шелест дерев. Коли темніє, на небі з'являються перші зірки. Вони блідо світять над замерзлими полями, над білосніжними дахами. Село стає ще тихішим, ніж раніше. Але разом із тим яскравішим. Мов спогад про тепло, що обов'язково повернеться. І навіть у найхолоднішу ніч відчувається спокій. Сніг вирує, хурделиця кружляє. Все живе – дерева, будинки, тварини, люди. Все підпорядковано зимі, але водночас їй підкоряється. Зима лютує, сніг вирує. І село наповнене красою, чистотою, тишею, справжньою зимовою казкою. Кожна гілка, кожен дах, кожна стежина мовчить. Але говорить про спокій, про красу, про життя. Зима лютує, сніг вирує. І навіть у холоді народжується тепло. Надія. Світло. Чекання весни. Зимова казка довкола нас. Цінуйте кожну мить.